Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновилося і в цьому ранкові. І ми дякуємо Господу за новий світанок, дякуємо Господу за новий ранок, дякуємо Господу за новини, які я прочитала рано вранці. І дякую, дякую і не перестаю дякувати Йому, тому що у моїх друзів син повернувся із полону. І це, знаєте, велика-велика радість, коли його забрали так давно. І він, спочатку батьки не мали навіть надії, що він живий. Але потім, по Господньої милості, Бог відповів: живий, живий лише в полоні. І вони молилися, спочатку батько, потім до цих молитов приєдналася і мати, і вони разом, разом із нами молилися про те, щоб Господь змилувався над їхнім сином, і він повернувся додому. І велика радість – син повернувся додому. Син вийшов із полону і приїхав додому. Послухайте, нам, людям, почувши цю звістку, серце переповнюється радістю, серце переповнюється вдячністю, тому що наш Господь вірний. Батькам серце переповнюється радістю. Син повернувся додому. Кожна людина, яка не кличе Ісуса Христа в своє серце, яка живе і ходить отими дорогами, які не є Божими, знаєте, вони в полоні гріха. Всі люди, які не йдуть за Господом, вони в полоні гріха. І тому яка велика радість на небі, в серці батьків, коли вони віруючі, коли приходить син до Господа, коли навертається донька до Господа, коли вони виходять із того рабства гріха, із, те, із тієї в'язниці і йдуть додому, і йдуть в обійми Небесного Батька. Алілуя! Якщо ми можемо радіти, якщо серце наше наповнюється такою радістю, коли людина із полону повертається, то наскільки велика радість, коли людина навертається до Господа. Алілуя! І ми дякуємо Богові, дякуємо, дякуємо, дякуємо за те, що Він відповідає на наші молитви. І коли ми бачимо відповідь на наші молитви, то віра укріплюється, руки догори піднімаються, серце наповнюється хвалою. Алілуя, слава Богу! І це дуже-дуже добре. І це дуже добре. Тому потрібно Розповідати про ті діла, про ті діла, які творить Господь, про ті чудеса, про ті знамена, про відпові... про відповіді на молитву, щоб ті, котрі ще стоять в вірі, ті, котрі ще моляться, вони не опускали руки, а почувши цю радісну звістку, сказали: і я буду далі молитися, і я дочекаюся, і я це побачу, мої очі це побачать, відповідь на мою молитву. Хай укріпить кожного з нас Господь бути вірними. Він вірний, Він є той, який відповідає. Дай Боже і нам бути вірними в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу! Псалом дев'яносто один, перший і другий вірш. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає. Той скаже до Господа: охорона моя і твердиня моя, Боже мій, Бож, і твердиня моя, Боже мій, на, я надіюсь на нього, я скажу про нього, він притулок мій, моя твердиня, мій Бог, на якого я надіюсь. Псалом тридцять сім, п'ять. Віддайте всю дорогу Господові, надійся на нього, і він зробить це. Об'ява, об, е, три. Об'яви мені вранці е, своє милосердя, бо на тебе надіюся. Повідом ти про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе я підношу душу свою. Ісая сорок, тридцять один. А ті, хто надію покладають на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, підуть, будуть ходити і не помучаться. Єремія сімнадцять сім. Благословена людина, і ціл-, що цілком покладається на Господа, надією якою є Господь. Він уподобиться до дерева, посадженого при, над водою, коріння якого сягає, який сягає своїм корінням потоку, йому не страшна спека, яка може надійти. Листя його не за, листя його завжди зеленіє, навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Алілуя! Римлянам п'ятнадцять тринадцять. Бог же надії, нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви забезпечились надією, силою Духа Святого. Євреям десять двадцять три. Держімо непохитно визначення надії, бо той, хто обіцяв, вірний. Алілуя! Бо той, хто обіцяв, він вірний.
Маючи такі слова, підкріплення, надії, хочеться співати з вірою, знаєте, без страху, з великим-великим бажанням. Прочитаю ще один вірш. Господь моя сила і мій щит, на нього покладалося серце моє, і він мені допоміг. Моє серце радіє, тому прославлятиму його своєю піснею. За тобою піду, куди бажаєш мене веди, і усе здійсню, що довіриш і скажеш ти. Моя радість тобі, своє життя я віддам тобі знов, мої сльози і біль, все зцілила твоя любов. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, моя фортеця, незламна стіна, спасіння моє, сила мого життя, тепер не боятимусь я. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, стіна з каміння, надійна броня, спасіння моє і твердиня моя, тепер не боятимусь я, за тобою піду, куди бажаєш мене веди, і усе здійсню, що бажаєш і хочеш ти. Моя радість тобі, моє серце віддам тобі знов, мої сльози і біль, все зцілила твоя любов. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, стіна незламна, твердиня моя, спасіння моє, той, хто силу дає, ніщо не злякає мене. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, моя фортеця, незламна стіна, спасіння моє, сила мого життя, тепер не боятимусь я, тепер не боятимусь я, за тобою піду. Алілуя!
Алілуя, слава йому, повіки слава. Сього, вчора е, я прослухала одну сестричку, яка чудовим чином читала Псалом двадцять три українською мовою. В російських бібліях він двадцять другий. І е, вона настільки чудово прочитала його, що я записала собі в свій щоденник і хочу з вами поділитися тим читанням, яке, яке я вчора почула. Трішечки добавляючи своє, але і її, і того, що вона сказала, було б достатньо. І так, Псалом двадцять три, читаємо. Господь мій пастор. Це про стосунки. І так, перший рядочок – це Господь мій пастир. Не Ванін, не Катін, вони також скажуть, що це їх, не брата, не сестри, це мій. Це мій, це про стосунки. Так як ми кажемо, це мої діти, це мій чоловік, це моя дружина, це моя матуся, це моя донька, це, принале... це належність до сім'ї. І от коли ми кажемо Господь мій пастор, це про стосунки, це про стосунки з Господом. Тому я в недостатку не буду. Це про забезпечення. Господь каже, подивіться на птахів, вони не сіють, не жнуть, але Господь піклується про них. Коли дитина, вона росте в сім'ї, вона не думає про те, що а що будемо завтра їсти. Вона покладається на батьків. Так точно і в нашому житті. Звичайно, коли нам уже багато років, то Господь нам каже, іди, лінивець, і подивися до мурахи, на його дійства. І не будь ледачим, а працюй. Але в нашій праці, в наших роботах нам потрібно все рівно покладатися на Господа і вірити, що Він забезпечить. Він наш, Він наш батько, і він дуже хоче нас забезпечувати усім, щоб ми ні в чому не мали недостатку. Алілуя, слава Богу! На пасовиськах зелених, зараз я вам покажу тут, да, звичайно, вони припорошені снігом, але вони зелені, попри все, попри морози, попри гололід, були повністю в льодові, відтаяли. Зараз дорога майже без льоду. Алілуя, це теж Господнє диво. То на пасовиськах зелених оселить мене. Це відпочинок.
Це відпочинок, оці зелені пасовиська, оцей спокій, в який закликає нас наш Господь і каже: зупинись, зупинись. Інколи ми так багато так біжимо, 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 щось робимо, робимо. А Господь каже: зупинись, потрібен відпочинок. Якщо я, Господь, якщо я, Творець неба і землі, мав день відпочинку, то невже ти думаєш, що ти більш міцніший за мене? Відпочинь, знайди місце відпочинку. І відпочинок повинен бути у спокої. Не коли тоді ти трим... не тоді, коли ти тримаєш телефон і там граєш якісь ігри або ще щось таке робиш, це не відпочинок. Потрібні, потрібно, щоб мозок увійшов у спокій, хоча б на деякий час. Оце відпочинок. Алілуя! На тиху воду мене запровадить. Це про відновлення. От коли ми маємо отой час відпочинку, то сили у нас відновлюються. Сили у нас відновлюються. І ота тиха вода – це відновлення, яке пропонує нам Господь. Він душу мою відживляє. Це про зцілення. Господь наш цілитель, Він не даятель нічого поганого, Він той, хто дає добре, Він той, хто зцілює. Скільки є прекрасних місць Писання, які підтверджують цю правдиву істинну думку, що Господь цілитель мій, що ранами Його ви оздоровлені. А скільки яскравих прикладів, де були мертві і ожили, де були хворі смертельними хворобами, а Господь доторкнувся, або сказав тільки слово, і вони одужали. Алілуя, слава йому, слава йому! Він провадить мене ради ймення свого. Це його мета. Це його мета. Господь має мету. Він має дуже-дуже велике бажання, щоб усі люди спаслись. Але коли ти, дорога душа, покликала Господа в своє серце, у нього мета – довести тебе до небесної вітчизни. У нього це мета, записана в його щоденнику, там, де в нього цілі, там, де в нього мета. І ти там теж записана, дорога душа, і твоє ім'я там теж записано. Алілуя, слава йому за це. І він доведе, він вірний, він вірний, він доведе. Слава Богу!
А, по стежкам справедливості. І так, і ще раз, він провадить мене ради ймення свого, це мета, по стежкам справедливості. Це напрямок. Господь наш маяк. Він вказує нам напрямок, куди нам потрібно йти. Алілуя, слава Богу! Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, от навіть якщо оця темрява, то, то це випробування. Послухайте, темрява – це випробування. Але навіть в цих випробуваннях Господь каже, не залишу, не покину, доведу. Алілуя! То не буду боятися злого. Це про довіру, що захист Господній, він саме надійний. Я не буду боятися не тому, що я така безстрашна, а тому, що я надію покладаю на Господа. Він мій захист, Він моя надійна броня. І от тому я не буду боятися. Алілуя! Твоє жезло і твій посух, вони мене втішають. І думаємо, про що це? А це про дисципліну. Господь каже, потрібно бути дисциплінованим, потрібно мати час стосунків з Господом, читання слова, молитви. Це дисципліна. Спортсмени, щоб досягнути якогось такого успіху, вони тренуються кожного дня. Вони дисциплінують своє тіло. Вони не вживають того чи іншого, щоб не зашкодити своєму тілу. Тож і нам, дітям Господнім, треба пам'ятати, що Господь незмінний, Він повіки той же. Да, Він милостивий, але Він також і вогонь поїдаючий. І тому Його посух, Він дисциплінує нас, Він не ламає нам кістки, Він не б'є боляче, Він говорить слово. Він говорить слово. І це слово здійснює зміни у нашому житті. Алілуя! Ти переді мною, ти переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Це про перемогу. Ота трапеза, яку готує нам Господь, до речі, кожного дня Він дає нам хліб. Хліб дає нам, не, і не тільки той, що на столі, а духовний хліб. Головне, щоб ми хотіли, мали отой духовний апетит, щоб вкушати, щоб їсти того хліба. І коли ми будемо їсти той хліб, то Господнє Слово нам каже, що це перемога, це перемога, це перемога над гріхами, це перемога над якимись ухиленнями від е, прямого шляху, це перемога. Перемога. Ісус наш переможець. Ми в ньому, а Він в нас. Ми також переможці. Слава Богу! Мою голову ти намастив був оливою. Це освячення. Господь помастив мою голову оливою і твою голову оливою. Він посвячує нас на служіння кожну, кожного, тому що в його очах ми велике благословіння, ми світло і сіль у цьому сві, у цьому світі. І нам потрібно бути освяченими Господом. Нам потрібна оця олива освячення. І хай кожний з вас не принижує себе, а каже: голову мою ти намастив був оливою, ти освятив мене, Боже. Алілуя! Моя чаша – то надмірне пиття. Це про достаток, який Бог хоче, щоб у кожної Божої дитини був. Тільки дорогою, тільки добро і милосердя мене супроводжувати будуть по всі дні мого життя. Це про Господні благословіння. Господні благословіння будуть супроводжувати нас протягом усього нашого життя. А я пробуватиму в домі Господньому. Це про захист довгі часи. Це про вічність. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Ми сьогодні прочитали двадцять третій псалом по-особливому. І хай оце особливе читання ще раз, ще більше і більше нас укріпить в тому, що Господь наш пастир, що Господь наш пастор. І оці зелені луки ми не будемо проминати, а будемо знаходити час побувати на зелених луках, заспокоїтись, зайти в спокій Господній, щоб, обновившись в силі, рухатись далі, підкріплені Господом, рухатись далі, нести благозвістку людям, які гинуть, щоб, почувши її, ще багато-багато людей прийшли до Господа, поклонилися Йому і сказали: я грішна людина, я грішна людина, я каюсь у всіх своїх гріхах, я віддаю своє серце Тобі і кажу: Ісус, зайди в моє серце, будь моїм господарем, будь моїм пастором. Я все своє життя віддаю Тобі, а Ти веди мене, веди мене в свій небесний край. Амінь. Будьте благословені Господом. Сьогодні недільний день. І якщо у вас є можливість, ідіть в дом молитви, ідіть в дім Батька і насичуйтесь Його хлібом, який Він уже щедро приготував перед очима наших ворогів, щоб ми були переможцями. Амінь.